Ах, життя моє дороге, хто мені дав тебе тепле й сильне, бігти берегом, бігти геть, бігти холодною вогкою рінню, занести руку з-за хмар, занести за небесну спину, розмах, в удар, тіло, голову, руку вкинути. Ах, життя моє кругле, як м'яч, пружний, палючий, як любов, падай, злітай, смійся, плач, цілуй дужче, знову і знову. До кінця цілуй, до зубів, до холодного цілуй поту. Так ніхто тебе не любив, не пив слину з крепкого роту. Ах, життя моє кругле, як м'яч, ти з яких зірвалося шкіря? Души мене, кров'ю моєю пияч, так ніхто тебе не любив.
Автобіографія Майка Йогансена, того Йогансена, що оздобив прологом, епілогом та інтермедіями 133-ю книгу літературного ярмарку.
Син Гевразіуса я, Майк Йогансен, прямий нащадок діда свого діда, що був писарем у селі Екао Митавської губернії. Перші свої вірші вирізав ножем на дверях льоху. І хоч опускалось коріння мого генеалогічного дерева в сиву запорізьку старину, все ж перші свої вірші я, Майк Йогансен, вирізав на дверях льоху німецькою мовою. І, мавши вже 9 літ з дня народження, дуже розумно філософствував там про старість і смерть. Проте, не дивлячись на це, я ріс і ріс вгору і маю тепер 1 метр і 44 сантиметри заввишки. Дід мого діда був таким чином за писаря, а мати Ганна Федорівна Крамаревська була старобільська козачка, що дід її діда не був у дружніх стосунках із Тарасом Бульбою і разом з ним не ясирував українських дівчат до Кефи і Стамбулу, до Килії й Козлова.
Отже, це було у віки, коли, за словом поета, на Україні ревіли гармати, і коли безрукий Сервантес, ім'я котрого Мігуель записане незабутніми літерами в аналах історії людства, писав свого незабутнього Дон Кіхота Ламанчського і плакав, згадувавши у самоті днів своїх турецькі каторги. Мігуель Сааведра Сервантес плакав, згадувавши турецькі каторги і сестру свою полонянку, Донну Анну, і чубатого друга свого Грицька із далекого невідомого йому краю, з краю України. І, згадувавши їх, Мігуель Сервантес Сааведра зітхав тяжко і думками своїми летів кінець світа, у той кінець світа, де гомоніла пишна Візантія і де слалась країна козаків і каторжан – Україна.
І ось тут, у цій країні, у хаті кінець столу сиділа в задумі українська жінка, ждавши і ніколи не дождавшися козака Грицька, свого мужа і водночас найбільшого друга, найбільшого з людей Мігуеля Сааведри Сервантеса.
Але вона не знала ні найбільшого із людей Мігуеля Сервантеса, як не знала вона й долі Грицькової, що, бувши 12 разів втікачем із турецьких каторг, зазнав зрештою лютої смерті, посаджений на криваву палю. Українська жінка, що кінець українського столу, сиділа низько схиливши голову. І десь у другому кінці світу так само сидів великий Мігуель Сааведра Сервантес.
Вони сиділи печально і думали багато печального, і сльози їм поволі котились з очей. І от в цей час молодий Грицько, син Грицька Скараного, запаливши в Стамбулі козацькі вогні, розбивав грати у гареми й в'язниці. І коли він уже летів назад на Україну, оздоблений якнайкращими квітами, гроном бранців і бранок, в душі йому і в серці запалали враз дивні вогні, а чорноока бранка, сидівши серед ночі в козацькім човні і світивши йому тоді ясним і прекрасним сонцем, сказала йому чудовою, але чудовою чужою мовою: «Любий козаче, я, Донна Анна Сааведро, я люблю тебе скільки любити може сестра великого із найбільших, сестра Мігуеля Сааведра». І віддала вона йому свою руку і своє серце.
І звідціль пішов мій Майка Йогансена рід по лінії моєї матері. І ось я, Майк Йогансен, стою своїми двома ногами і росту разом із трьох європейських культур. Я, що 9 літ зроду написав свій перший твір німецькою мовою, і що свій останній твір присвячу своїй колись вільній, в майбутньому голубій і прекрасній Еспанії. Тепер мені 30 літ, я молодий і здоровий. Палю люльку, маю прозоре серце і ясні очі. Я не ношу ніяких окулярів, ні ультрамаринових, ні кольору індійського індиго. Мій фах – грати у теніс, більярд та інше. Це інше і є те все, що останеться після мене, коли я, вмерши, не буду спроможний грати ні в теніс, ні на більярді.
Отже, я, Майк Йогансен, умру в 1942 році і, оселившися в царстві тіней, буду вести розумну бесіду з Гезіодом, Гайне, Мігуелем Сааведро Сервантесом. Але я буду з ним говорити українською мовою, бо вірю, що наша квітчаста батьківщина є діамант у гроні вільних народів світу. І ще я скажу там, у царстві тіней, що я, Майк Йогансен, був при житті і залишусь по смерті одним з кращих поетів української оновленої землі. Що я, вовік невтомний, словом і ділом ніс призначений мені прапор гордо й високо. І скажу там також, у тому царстві тіней, що я, бувши поетом, сценаристом, романістом, лінгвістом, новелістом, автором граматик, поетик, словників, численних перекладів із усіх Мов народів світу. В середині життя свого написав також і великі коментарі до коментарів великого філософа Авероеса, і тим ще раз убезсмертив своє ім'я.
Так ішли дні мого життя, Майка Йогансена. Це все, що я, син Езопа, міг сказати, підвівши голову від своїх многотомних і тяжких трудів. Амінь.
Випливає чапля з туманів, тихо крилами моя махає птиця, мов у листя вранішніх лісів з серця ронить кров, і кров стає суниця. І ще тихше канула за грані, і розтала десь за соснами далеко чапля. Може, то була лелека, потонула в сутиші багряній. І над плахтою картатою полів, що горіше, що солодше сниться, в ніч любови, край останніх снів, народилось сонце полуниця.
Ось іду по рейці і хитаюсь, чи дійду до краю, чи впаду. Ліс ліворуч, мов зелений заєць, задивився на мою ходу.
Десь далеко одинокий коник пісню травам і лісам згадав, наче гасне дерев'яний дзвоник, наче спить і падає вода.
Скільки днів любилося з ночами, пропадало вранці у вікні, скільки птиць летіло над полями, не верталося до мене уві сні.
Я йду по рейці і хитаюсь, чи дійду до віку, чи впаду. Ліс спинився. Ліс, мов зелений заєць, задивився на мою ходу.
Ви, що не знаючи мети, спиняли стомлені здорового. Лежіть собі, до неба йти ще довго. І ви, що до небес мости своєю окропили кров'ю, простіть ви нас, ідемо, йти ще довго. І піють пісні на путі, і кличуть віковічним зовом. Забули все, ідемо, йти ще довго.